На телеканалі «Сфера-ТВ» місцеві новини, інформаційний підсумок п'ятниці вісімнадцятого серпня. Далі у випуску. Вітаю. Рівненщина втратила ще двох захисників. сімнадцятого серпня на Донеччині під час штурмових дій поблизу Соледару обірвалося життя старшого солдата із Корця Вадима Павловського. У вересні йому мало б виповнитися двадцять чотири роки. А вісімнадцятого серпня під час виконання військового обов'язку загинув житель села Базальтове, що на Костопільщині, сорокасемирічний Анатолій Цикун. Світла пам'ять героям. Третій ранок поспіль на головному майдані Рівного лунала скорботна мелодія. Сьогодні містяни віддали шану полеглому на війні захиснику Іллі Сирку. тридцятирічний розвідник-сапер загинув у Луганській області. На прощанні з героєм були наші журналісти.
На Рівненському майдані знову церемонія прощання і знову з молодим захисником, який поповнив лави небесного війська. тридцятирічний Ілля Сирко загинув два тижні тому поблизу села Новоселівське на Луганщині. Сьогодні більше сотні рівнян зібралися на центральній площі, аби віддати шану героїчному земляку. Найбільша втрата спіткала дружину Іллі Олену та доньок-двійняток, які залишилися без батька. Сумують сьогодні і друзі захисника, які знали Іллю ще з дитинства.
Іллю знаю дуже давно, ще з юних його років, ще колись, коли він був підлітком. І потім, як виріс, став хорошим чоловіком. Я їх вінчав разом з Оленкою, коли вони одружилися, і так само, коли дітки їхні народилися.
Пастор церкви життя та товариш героя Тарас Яремчук пригадує, що Ілля прийняв свідоме рішення захищати країну, хоч у нього і не було військового досвіду. Чоловіка мобілізували два місяці тому, шостого червня.
Рішення було прийнято давно, ще до того, як він отримав повістку. Він якби зразу сказав про те, що якщо прийде запит, то обов'язково не буде не ховатися, не відмовлятися. І буквально все це сталося в один день. Він зранку отримав повістку і вже ввечері був на навчаннях.
Ілля Сирко народився та виріс у Рівному. Тут навчався у двадцять другій школі, а згодом здобув освіту кухаря-кондитера, але за фахом не працював. Натомість знайшов себе у сфері текстилю, де познайомився з майбутньою дружиною. Друзі та знайомі відзначають порядність та добродушність Іллі, які були притаманні йому ще з дитинства.
Відвідував перший дитячий садочок. Мама його працювала в нас в садочку, і він з мамою разом з сестричкою ходили в садочок. Рано залишився без тата, він, тато помер, він ще в садочок ходив. І мама їх так виховувала разом.
Двох достойно. Хороший був хлопчинка.
Поховали Іллю Серка на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному, там, де спочивають сотні інших полеглих на війні бійців з нашого міста. Вічна та світла пам'ять кожному, хто віддав своє життя за свободу та незалежність України. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У поліції повідомили деталі смертельної автопригоди за участі ВАЗівки, яка сталася у селищі Володимирець на вулиці Князів Чарторийських вчора, сімнадцятого серпня, близько сімнадцятої сорок. Далі пряма мова.
Слідчий слідчого управління на місці подій встановив, що шістдесятирічний водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль дев'ять, уродженець Донеччини, який проживав у селищі Володимирець, не впорався з керуванням та з'їхав у кювет із подальшим перекиданням. Унаслідок Д Т П від отриманих травм загинув кермувальник легковика. Також постраждало іще двоє пасажирів: п'ятдесятидев'ятирічна уродженка Донецької області, родичка загиблого, та шістдесятишестирічний житель села Лоски Вараського району. Обох із різними травмами госпіталізували у травматологічне відділення місцевого медзакладу. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, слідчим слідчого управління розпочато досудове розслідування за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Вирішити правопорушення грошима не вийшло. Водій вантажного автомобіля намагався відкупитися від патрульних Рівненщини. Учора, сімнадцятого серпня, близько дев'ятнадцятої години на автодорозі Доманово-Ковель-Чернівці-Тереблече за порушення правил дорожнього руху правоохоронці зупинили транспортний засіб МАН, керманич якого перевозив великогабаритний вантаж без узгодження з національною поліцією, за що передбачена адміністративна відповідальність. Аби уникнути її, тридцятидев'ятирічний водій разом із документами намагався надати інспекторам грошові кошти у сумі двісті гривень. Навіть попередження про кримінальну відповідальність не зупинили чоловіка, і він продовжував наполягати на своєму варіанті вирішення питання. Для з'ясування всіх обставин на місце викликали слідчо-оперативну групу. Маленьких рівнян вакцинували від небезпечних хвороб. Сьогодні на дитячій точці спільно від ЮНІСЕФ лікарі щеплювали усіх охочих проти кору, краснухи, паротиту, дифтерії, кашлюка, правця, поліомієліту та коронавірусу. Чи багато батьків привели своїх дітей на вакцинацію, бачили наші журналісти.
Додаткове місце, де можна зробити щеплення від небезпечних хвороб. На точці спільно від ЮНІСЕФ організували день вакцинації. Бригада лікарів щеплювала усіх охочих від кору, краснухи, дифтерії, правця та інших недуг. За словами старшої адміністраторки точки спільно у Рівному Ганни Кравцової, подібну акцію тут проводять не вперше. У квітні організували тиждень імунізації.
Важливість цього заходу полягає в тому, що дуже багато батьків, власне, переселенців, так, які втікають, наприклад, з інших областей, не мають можливості вакцинуватись і, наприклад, ще не встигли підписати там різні декларації зі своїми лікарями. Вони можуть підійти сюди, отримати інформацію, яка їх цікавить щодо вакцинації. Ось, і або зробити також, власне, тут щеплення.
Саме переселенка із Харкова Тетяна – одна із перших, хто сьогодні привела на вакцинацію свою дитину. Шестирічний син жінки Демид робить щеплення від дифтерії. Тетяна каже, що вакцинація – найдієвіший спосіб, щоб не захворіти, а ще у школі вимагають виписку про наявність у дитини щеплень.
Ми з самого початку робили всі вакцини, як народилась дитина, всі по графіку робили. Тому зараз ми підемо в школу шість років, планову вакцинацію ми також вирішили зробити. Але все, е, в лікарні ми були, не було іменно дифтерії, тому ми прийшли сюди, така згода виявилась, чому б ні.
Рівнянин Василь Колядюк привів свого сина Романа на щеплення проти кору. Про те, що тут організували таку мобільну точку вакцинації, чоловік дізнався від своєї дружини. Кожен з дітей після укольчику отримував в дарунок символічну футболку «Вакциновані, значить захищені».
Ми робимо вакцинацію всі, всі прививки кожного року, які необхідні, тому що я, ми, наша сім'я вважає, що вакцинуватися це корисно, профілактика завжди краще, ніж лікування.
Завідувач відділом імунопрофілактики населення Віктор Мороз розповів, що нині триває національна імунізація проти кору. І діти, які в минулих роках не отримали щеплення, зараз можуть це зробити. А ще вакцинація – найдієвіший спосіб уникнути спалаху кору.
У нас досить активно це проходить. У нас вже третина дітей отримали перше щеплення, а вісімнадцять відсотків отримали друге щеплення проти кору, паротиту та краснухи. І от щоб саме цього спалаху кору не було, потрібно, щоб всі діти були вакциновані. От коли діти будуть вакциновані всі, тоді спалаху не буде. Тоді, якщо буде кір, вона буде тільки поодинокі випадки кору.
Такі вакцинації на точці спільно від ЮНІСЕФ проводитимуть щоп'ятниці до кінця серпня з десятої до тринадцятої години. Знаходиться цей пункт на вулиці Чорновола, сімдесят чотири, неподалік Інституту післядипломної освіти. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Хотів отримати допомогу, а потрапив на гачок шахраїв. сімдесятиоднорічний рівнянин знайшов в інтернеті сайт, де пропонували соціальну допомогу від держави. Під час реєстрації для оформлення виплати він вказав свої персональні дані, номер банківської картки, сі ві ві-код, а згодом ввів код підтвердження транзакції в діалогове вікно сайту. Однак виявилося, що це була фішингова платформа. Відтак аферисти отримали доступ до банківських рахунків чоловіка, з яких зняли грошові кошти в сумі три тисячі сто сімдесят п'ять гривень та п'ятсот двадцять два долари США. За фактом шахрайства розпочато досудове розслідування.
Рівненщина отримала чергові авто зі США. Привезли їх із різних штатів Америки. Команда волонтерів, дехто з них побував в Україні вперше. Куди далі відправлять швидкі допомоги, позашляховик та пожежну машину, дізнавалися наші журналісти.
Джей – колишній медик зі США, який нині є урядовим повіреним і продовжує працювати у сфері швидкої медичної допомоги по всій країні. З початку повномасштабного вторгнення чоловік підтримував Україну. Раніше в складі благодійних місій допомагав перевозити гуманітарний вантаж, зокрема автівки до Польщі. Цього разу Джей вирішив приїхати в державу, де вже більше півтора року триває війна. Він допоміг знайти шість швидких, які транспортували до Рівного. П'ять з них вже поїхали в інші регіони. Ще одна залишилася.
I know many of the owners of these companies.
Я знаю багатьох власників цих компаній, ми поширюємо серед них, що відбувається в Україні.
And we have shared with them what's happening in Ukraine. Of course, they all know about it because we're all watching the news.
Звісно, вони всі про це знають, адже ми всі дивимося новини.
And I've said to many of them, we are trying to gather these ambulances and bring them over.
І я багатьом з них розповідав, що ми намагаємося зібрати ці швидкі і привезти їх. Чи маєте ви швидкі, які ми зможемо долучити до цієї місії?
Do you have ambulances that we could bring over as part of this mission?
Тоді мені дуже пощастило, що компанія, чий автомобіль зараз позаду мене, мала декілька транспортних засобів, які були готові вже на списання, але досі були у робочому стані.
And this time I was very lucky uh, that uh, one company in particular, whose ambulance is behind me, had a number of vehicles that were ready to retire, but were still in good working order.
А волонтер Кріс Менсон вже не вперше в Україні. Чоловік є засновником організації, яка допомагає з пошуком і транспортуванням спеціалізованих автомобілів, зокрема швидких. Все почалося з того, що, дивлячись новини по телебаченню, разом із семирічною донькою побачив, в яких умовах змушені жити українці і як поранених транспортують до лікарень.
We saw on T V uh, wounded people being put into um, cargo vans because you didn't have enough ambulances. And so I decided that, okay, maybe I can get an ambulance, uh, one ambulance that I can get
Ми побачили по телевізору, що поранених людей поміщають у вантажівки, тому що не вистачає швидких. Тож я вирішив, можливо, я зможу знайти швидку, одну швидку і доставити її в Україну.
And so I reached out to your uh, consulate in Chicago, Ukrainian consulate in Chicago.
Я звернувся у ваше консульство в Чикаго, я звернувся в УМАНу, Українську медичну асоціацію Північної Америки.
I reached out to a group called UMANA, uh, Ukrainian Medical Association of North America, and uh, also called U A Resistance Foundation.
Також я сконтактував з групою ю ей Resistance Foundation, і всі разом ми змогли зібрати першу швидку з усім необхідним медичним обладнанням і відправити її в Україну.
And together we were able to get uh, the first ambulance full of
У березні дві тисячі двадцять другого ми доставили одну швидку. На сьогодні ми доставили вже шістдесят сім транспортних засобів.
And since then, that was March of, March twenty-ninth of twenty twenty-two, we delivered one ambulance. Today, we're delivering our sixty-seventh vehicle.
Цього разу всі автомобілі, а їх двадцять два, це швидкі, пожежні та позашляховики, до Рівного привезли волонтери з різних країн, серед яких американці і поляки. Є представники кількох організацій, які ще з лютого дві тисячі двадцять другого допомагають Україні як гуманітарними вантажами, так і проводять навчання для медиків та військових.
Приємно, що на Рівненщині сьогодні є делегація Асоціації українських медиків Північної Америки УМАНА.
Дійсно, це організація, яка вже десятки мільйонів доларів медичної допомоги допомогла Україні. В тому числі вантаж був прийнятий і в Рівненській області. Також асоціація MedGlobal – це та асоціація, яка допомагає на постійній основі, проводячи тренінги і допомагаючи нашим медикам, нашим волонтерам освоїти ази допомоги в критичних ситуаціях.
Всі автівки будуть спрямовані у прифронтові та деокуповані регіони. Частина з них передана місцевим волонтерам для подальшого розподілення, ще десять вже незабаром закриють потреби на півдні і сході. Варто зазначити, що в автомобілях також є гуманітарна допомога медичного спрямування, а на самих транспортних засобах американці залишили послання для українців як знак підтримки.
I would like to think that if something of this order happened elsewhere in the world, and certainly happened in my country, in the U S, I think it's pretty important to know that we have friends around the world who will step up and help with those efforts.
Мені хотілося б думати, що якби щось схоже трапилось ще десь у світі чи у моїй країні США, я вважаю, що дуже важливо знати, що ми маємо друзів по всьому світу, які допоможуть.
And I have no doubt that if things were reversed and we were in need of help, or other countries were in need of help, because of the people I've already met in both Rivne and, you know, the broader part of Ukraine, they would step up to help us.
Я не маю сумнівів, що якби ми потребували допомоги чи інші країни потребували допомоги, ці люди, які долучилися сьогодні до підтримки України, вони б гуртувалися, щоб допомагати нам. Я думаю, це одна з тих речей, що має бути у суспільстві, і люди мають допомагати один одному.
So I think this is one of those things. There has to be a back and forth, and people are willing to step up and help one another.
Суд визнав винними двох екс-працівниць банку, які завдали збитків державі на понад чверть мільйона доларів. Доведено причетність керуючої одного із відділень банку Рівного та касира у вчиненні злочинів у банківській сфері. Встановлено, що колишня керуюча здійснила службове підроблення, несанкціоновані зміни в автоматизованій банківській системі та за попередньою змовою з касиром підробила документи для проведення міжбанківських переказів. Такі дії завдали установі збитків на загальну суму двісті сорок вісім тисяч доларів США та десять тисяч євро. Обвинувачені свою вину визнали у повному обсязі та у ході досудового розслідування співпрацювали зі слідством для розкриття правопорушень, скоєних іншими посадовими особами банківської сфери, дії яких призвели до грошових збитків установі. Міні-вистава, що допомагає знайти шляхи вирішення актуальних проблем, з якими стикаються В П О. У Рівному відбувся показ однієї з театральних презентацій форум-театру. Більше про унікальну методику, її основну мету та як мистецтво сприяє інтеграції внутрішніх переселенців у суспільстві, розкажуть наші журналісти.
Моє місто окуповане. Ми добиралися до вас більше двох тижнів зеленим коридором. Я і двоє дітей, два роки і тринадцять років. Нам потрібна допомога.
Втрата житла, майна, роботи, вимушена втеча до інших регіонів з двома валізами, куди вмістилося все життя. Ці проблеми, з якими мільйони українців стикнулися з початку повномасштабного вторгнення, піднімають учасники форум-театру.
Це така методика розвитку суспільства, яка включає в себе частину естетичну, програвання ситуації, а також форум – це частину дискусійну, аналітичну, з напрацюванням ідей і пропозицій, як змінити ту ситуацію, яка буде показана. Ця діяльність вона відбувається в рамках програми «Єднання заради дії», яка реалізується АРЕКС і фондом Stabilization Support Services в Україні. І вона направлена на підтримку внутрішньо переміщених осіб, людей, які переїхали через війну. Особливо в цьому проєкті йде фокус на сім'ї з дітьми.
Форум-театр – це методика, яка з'явилася більше п'ятдесяти років тому і являє собою театралізоване висвітлення актуальних проблем суспільства без логічного завершення.
В нас є такі, ну, невеликі, там, до десяти хвилин такі презентації театральні, розігрування ситуацій о викликах, з якими стикаються сім'ї з дітьми внутрішньо переміщених осіб. Наші, якби, ці презентації, вони завершуються піком конфлікту, тобто не мають розв'язки. Потім ми залучаємо зал до того, аби шукати якісь пропозиції, якісь ідеї, які е, можуть бути потім далі подані як рекомендації, включені в стратегії е, рад В П О майбутніх.
Однією із учасниць форум-театру є психологиня з Рівного, яка останні півтора року активно працює із вимушеними переселенцями. Жінка каже, що така методика обговорення наболілих проблем дозволяє почути реальні потреби людей.
За допомогою тонких прийомів психології, за допомогою культурних прийомів ми створили щось таке, щоб достукатися до серця, сердець усіх і щоб донести ту проблему, яка є, яка турбує оцих жінок з дітьми, які переїхали. Тому що ми можемо багато про це говорити, багато про це писати, але якщо робити це за допомогою емоцій, то це стає набагато більш зрозумілим, це стає ближчим.
Також методика форум-театру допоможе подальшій безболісній інтеграції переселенців в нове середовище.
Ми всі повинні розуміти, що як захист прав людини, особливо захист прав дітей, так і розвиток дітей, перш за все, так і вливання цих нових людей в громади, вони повинні бути найбільш безболісними для нас всіх. І оце є саме тим інструментом поєднання культури, поєднання мистецтва, поєднання досягнень психології, це є тим інструментом, щоб донести це до людей саме на емоційному рівні.
Покази вистав відбувалися практично по всій Україні, щоправда, висвітлювалися різні проблеми. Всього форум-театр в напрацюванні має три вистави, які піднімають питання бездіяльності влади, байдужості суспільства та жорстокості війни. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Таким запам'ятався останній робочий день цього тижня. Команда «Сфери» бажає вам спокійних вихідних. Не забуваємо про заходи безпеки і підтримуємо наших захисників. На все добре.